Про переселенців із зони АТО. Триста жителів Авдіївки та Дебальцевого живуть нині у Світлогірську на Донеччині. До початку курортного сезону їх безкоштовно розмістили у дитячому санаторії. Про те, як там живеться переселенцям, далі Валерія Богренцова.
Мы сидели в погребе. И потом не, не наша бабушка осталась там, больная. И мы сюда приехали, они, она так сильно скучает.
Бабушка больная, не хочет дом бросать, чтобы мародеры не растащили. Вот. Муж остался ухаживать за бабушкой, папа работает на заводе.
Світлана з трьома доньками переїхала із Авдіївки до Святогірська. Їх прихистили в дитячому оздоровчому комплексі «Перлина Донеччини». Живуть у цій кімнаті. Їм видали постіль, частину речей, а дітям – іграшки.
У нас там очень сильно стреляют, все разбомбили, ни, ни одного живого здания нету. Предложили нам от райисполкома сюда уехать. Вот. Мы очень рады, нас хорошо приняли.
Поки не почався курортний сезон, тут розмістили й інші родини. Світлана з чоловіком, паралізованою бабусею та сусідкою зі свого будинку в Авдіївці мешкають в одній кімнаті.
В нашем доме четыре попадания было. Нам приходилось уходить в подвал, <laughs> бабушку оставлять одну. С ней прощалась и уходила. Нас вывезли, ну, так как она нетранспортабельная, бабушка парализованная, мы нанимали такси. Планируем хотя бы месяц здесь побыть, пока там все не успокоится, пока не наступит мир. Мы очень хотим мира. Домой хотим.
На першому поверсі кімната відпочинку. Тут переселенці дивляться телевізор та обговорюють останні події. На другому поверсі – ігрова для дітей.
А у меня вот такая вот машина. А у меня Версалик.
Підтримувати чистоту працівникам санаторію допомагають самі ж переселенці.
График дежурств по первому этажу, по нашему крылу. Мы тут помогаем, ну, нашим горничным, помогаем наводить порядок, сами себя обслуживаем.
Снідають та обідають усі разом у літній кухні. Продукти привозять волонтери, збирають допомогу з усієї України, а готують місцеві кухарі. Заступник директора комплексу Людмила Недвецька каже, переселенців прийняли, щойно закінчився оздоровчий сезон.
Все перепуганные, все, в основном люди все из подвалов. Вот, и, конечно, микроклимат вот такой был, ну, не очень приятный. Но со временем люди здесь оттаяли, вот, поняли, что о них здесь заботятся. Мы сейчас в основном на общественных началах работаем, а коммунальные услуги наши все стоят, платить их не с чего.
На території дитячого оздоровчого комплексу «Перлина Донеччини» п'ять корпусів, у трьох з яких нині безкоштовно живуть переселенці. Наприкінці січня сюди переїхало більш як триста людей із Дебальцевого та Авдіївки. Із Святогорська Валерія Богренцова, Микола Макогон, Перший національний.